Бувають такі ситуації, коли нам так хочеться почути пораду від іншої людини, або коли ми дійсно заплутались і не знаємо виходу. Тому ми йдемо до інших, старших людей, або ж, наприклад, просто наших знайомих і питаємо пораду. Але та людина дає пораду від свого досвіду. Або зачасту, коли вам саме треба порада, вам кажуть: ой, я не знаю, що робити, або ну це твоє життя, вирішуй сама. Або ж, наприклад, там, ну давай, розберися сама, або ну якось воно буде, і так далі. Тобто зачасту ви ту пораду не отримуєте. Але коли ви не просите пораду і вам ця порада не потрібна, то зазвичай по стандарту люди чомусь вам так роздають ці поради направо-наліво. При тому, що ці люди не належать до тих людей, в кого б реально хочеться запитати цю пораду. Тому от у випадку, коли вам дуже хочеться когось запитати його думку, або коли ви дійсно не знаєте, що робити, попробуйте запитати себе, але наче б то ви запитуєте у своєї якоїсь знайомої. Тобто можете навіть прописати собі свою пораду, типу, що от я вважаю, щоб я зробила так-то, так-то, наче як подружці радите, щоб ви відповіли на це своє питання. Або просто-напросто зазирніть у свою серединку і попитайте в себе, от дійсно, що я хочу, або що я зараз відчуваю, або як мені зараз, або як саме мені у цій ситуації. Розумієте, через те, що чомусь так заведено, що люди дуже люблять роздавати непрохані поради, будь то яку музику слухати, якою мовою спілкуватися, або коли вони бачать вас у моменті, де ви радісні, щасливі, посміхаєтесь, вони думають, що там якби ви не заслужили для того, щоб веселитися, або як ти можеш там сміятися, коли на вулиці війна, і всі такі моменти. Але, розумієте, ніхто з них не знає, що було у вас 5 хвилин тому. Ніхто з них не знає, чи є у вас кусок хліба, і ніхто з них не знає, як ви живете, чи вистачає у вас оплатити за квартиру, або ж, наприклад, чи вистачає вас там, не знаю, купити собі тої самої кави, чи просто посмакувати хоч би щось на вечерю. Розумієте? Але саме ці люди дають вам поради, як вам жити і як вам потрібно. При тому, що, ну от запитайте, а як там дійсно та людина вважає, вона вам потім скаже якусь зовсім іншу версію тої ситуації. Або вона скаже, ну я не знаю, в мене такого ніколи не було. І це саме більше вбиває через те, що коли ти питаєш людей допомоги, вони тобі її не дають. А коли ти не питаєш, то людина так з радістю розкаже тобі, що тобі треба робити, а що тобі не треба робити. Тому основна порада, основний посил, якщо вам хочеться запитати пораду, спочатку запитайте самі у себе, як я буду себе відчувати, як мені в цій ситуації, і чи комфортно мені, чи подобається це мені. От ставте завжди питання до себе, але ж потім прислухайтеся до точки зору інших людей. І запитуйте тільки в тих, чия думка для вас реально важлива.